Дорогі друзі, всіх вітаю зі святом Світлого Христового Воскресіння. Сьогодні, Божою милістю, не відбулося беззаконня. Володимиро-Ольгинський храм Десятинного монастиря продовжує стояти, монахи продовжують молитися, але ворожі сили не відступають та намагаються зашкодити цій молитві. Вже є намір ворогів Церкви Христової, якщо не матимуть змоги знести храм, то вони хочуть передати його заповіднику Києво-Печерська лавра на зберігання для можливої передачі до Православної церкви України. Зараз адвокатами подано до суду та правоохоронні органи всі можливі заяви та скарги. Просимо вас, дорогі брати та сестри, святих молитв та підтримки. Просимо Бога зберегти нашу святиню. Також повідомляю, що судове засідання по Верхній Лаврі, яке призначено на завтра, на восьме травня, не відбудеться у зв'язку з лікарняним судді. Крім того, хочу повідомити, що завтра о дванадцятій годині десять хвилин в Солом'янському районному суді міста Києва, що по вулиці Кривоноса, двадцять п'ять, відбудеться судове засідання по справі отця Сергія Чертиліна. Сторона обвинувачення хоче продовжити термін його перебування під вартою ще на два місяці. Справу буде розглядати суддя Воронкін. Просимо святих молитв та підтримки. Христос Воскресе!